Якщо ти продаси воду за плюс сто п'ятсот доларів, я особисто зроблю тобі безкоштовний мінет. <laughs> Вітаю, Джон. Ви сплачували всю комуналку щомісяця після минулого подорожчання. Було таке чи ні? Так, щось оплачував. Все прекрасно. Ось чому я вам телефоную, Джон. Дещо випадково потрапило мені у руки. Можливо, кращий варіант за останні півроку подорожчання тарифів в нашому комплексі. За 60 секунд я спробую спробую стисло описати цю пропозицію. компанія забудовника купує генератори і продає двом підприємствам теж забудовника, які надають послуги третій компанії забудовника які знаходяться на цій же території. прямо зараз. Джон вони можуть надіслати вам платіжки по програмі. Все по сто Десь більше, десь менше. і до речі, Джон. Наші аналітики порахували, ще, навіть, що навіть якщо вода більше 100 доларів за куб, це не значить, що ви не будете платити додаткові чотири позиції по 100 доларів. Я закрию ці позиції, Джон. Якщо ви погодитеся цими позиціями, виплачувати дизель, не вимагаючи звіту. Та будете щомісяця виплачувати кредит за генератор, який потім, увага Джон, перейде у власність тим же двом надійним фірмам забудовника, до яких увага, Джон, не Можливо, додзвонитися, тому що телефони не працюють та не обслуговуються. Ви згодні, Джон? А ще Джон. Ви маєте виплатити встановлення генераторів фірмам забудовника по кошторису, де ціна буде більше ніж ціна самого генератора. І я хочу вам сказати, Джон, що це дуже вигідна пропозиція, бо до кінця року ціна на воду може бути підвищена. Ще в два рази астмпіль квитанції генераторів з паливом та кредитами будуть зараз виглядати дуже спокусливо. Ви готові, Джон моя секретарша, надійшла вам усі квитанції. Це вам дякую за довіру. Дякую вам, що не вимагаєте звітів. Ласкаво просимо у клуб, Джон.